Стрімко, нахабно та енергійно, наче у фільмі про блискавичні пограбування. Пара Men in Black і ломиком запаслась, і обличчя приховали. Проте заплановане пограбування виявиться невдалим.
О 2:58 на наш пульт надійшов сигнал тривога з охорони об'єкта. Група реагування поліції охорони прибула на об'єкт десь до 2 хвилин. Побачили сліди зламу. Обстежили прилеглу територію, осіб, яких причетні до цього правопорушення, вони не виявили. Було повідомлено власника об'єкту, викликано на місце слідчо-оперативну групу.
Щойно заволала сигналізація, вуркани невдахи накивають п'ятами із порожніми сумками. Про візит непроханих гостей нагадують пошкоджені та забруднені взуттям молодиків двері.
Повідгинали от алюмінієвий профіль, ну це видно монтіровкою чи чим-небудь питалися вскрити. А от тут теж добре видно, можете подивитися, повністю загнуто це. З цієї сторони ну, відпав от такий, от тут, як з цієї сторони видно, повідпадали от такі металічні тримачі, якби скла.
Саме броньовані двері і зупинили грабіж.
Логічно висновки. Перед цим вони завжди приходять в магазин, це ж вже друге пограбування мало би бути. Зараз шукаємо, вивчаємо відео за вчора.
За допомогу у пошуку молодиків, яких зафіксувала зовнішня камера, оголосили винагороду – 50 тисяч гривень тому, хто посприяє їх затриманню. Ірина Корж, Сергій Кошарський. Новини, телеканал ВІТА.